Друзі, усім привіт! І це наш влог про те, як ми будемо їхати в Німеччину. Я думаю, хто дивився наше минуле відео, вже все знає, там я все розказувала і пояснювала. Хто ще не дивився, обов'язково подивіться, воно вже є на каналі. Зараз у нас ранок, може, скільки часов? 8:12. У нас автобус о 9:30, ми вже потихеньку збираємося. Я вже всі речі доскладала, абсолютно всі-всі-всі. Ось наша дзвінусечка, яка, на жаль, залишається вдома. Моє сонечко. Буду сумувати за нею. Ось тут у нас вже Аріша. Боже, в мене рюкзак еле застібнувся. Бо тут ще моя косметичка. Тут ось Аріша, там ще пледик внизу. Що? Не треба було розстягувати, бо я ще знову не застібну. І, в общем, вже потихеньку будемо збиратися і виїжджати. Да. У мене дуже ось моя подушка, боже, треба її не забути, бо я ж можу. Так от її покладемо. І тут наша подорож почалася. І почалася вона з машини. Ми їхали до автовокзалу, на якому нас вже чекав наш автобус. До речі, у нас були в автобусі 49 та 50 місця, і ми думали, що це буде в самому кінці, але ні, нам пощастило. І ми нормально так сиділи, зручно. Ось. Хоча насправді за цю поїздку неймовірно втомилася, та й взагалі їздити на автобусі — це дуже тяжко. Ми ще навіть не встигли поїхати, я вже наминаю бутербродики, з'їсні чіпси, все як треба. Також читала книжку, в даний момент читаю ось цю, достатньо цікаво. Коли ми приїхали на кордон, ми були дуже здивовані, тому що там побудували щось нове, там, тобто автобуси займають чергу, там хто який приїжджає, і також побудували таке, типу, кафе, де можна зайти, поїсти. Достатньо смачно. Якби ви зараз <laughs> бачите, що я їм картоплю з відбивною. Ось, і це достатньо прикольно, тому що завжди на кордоні всі стояли в автобусі багато годин, а тут хоч можна перекусити, і це вже класно. Хоча все одно ми стояли 7 годин, тобто якщо все разом рахувати, і те, що ми тут в черзі стояли, і вже як на кордон заїхали, то якби 7 годин.
Далі зможете побачити реакцію людей на реборна.
В рюкзаку була.
Боже, а очі відкриває чи ні?
Ні. У цієї ні. А є інша, у якої відкриваються очі.
Боже мій. Це німецька?
Ні, це в Україні роблять.
Да?
Це ручна робота.
Боже, а можна я Чуть-чуть?
Можна?
Боже, ну настояща, слухайте, дівчинка так держить, я кажу, дочці, де ж це вона взяла цю дитину? Заходили, кажу, вдвох без дитини.
Є таке. Іграшка.
Да, настояща. Дань, Дань, подивись, яка дитина. Боїться. Да. Хлопчик чи дівчинка? Дівчинка.
Дівчинка.
Да, бо в рожевих цих штанішках. Ми не перші так кажемо.
Не перші.
Я ж кажу, що
Всіх, де б ми не були, всіх.
Ну я ж так дивлюсь,
А ви десь в Україні купляли чи десь за кордоном?
Да, в Україні.
Це ручна робота в Україні.
Ні, я знаю, що це ручна, що там роблять так, що і очі, там все відкриває. Да?
Ні, не відкриває.
Манікюр, типа, як французький.
Клас.
Ну це ж надо така.
Бачиш, Даня, як дитиночка. Клас. А що вона робить?
Він хоче-
Нічого?
Нічого, це колекційна лялька просто.
Це твоя чи ти на подарунок комусь?
Ні, моя.
<laughs> Оце буде пам'ятка. І твої діти будуть гратися.
Може.
А ще давно у нас. А що він робить?
Нічого, це колекційна лялька.
Нянчики своего младенца.
Так от, перетнули ми кордон, в принципі, все нормально. Це тупо мій вигляд після 7 годин кордону. І потім, в принципі, зайшли в автобус, і я спала. Ну як спала, у мене в автобусі погано виходить спати. Ось, але все ж хоч трошки поспала. І замість того, щоб на наступний день приїхати о 9:45, ми приїхали аж о 14:30. Тобто аж настільки ми запізнювалися, при тому, що зупинок у нас було лише дві і все. Це за кордоном, а по Україні у нас була всього лиш одна зупинка, ну і там ще ми на кордоні зупинялися і все. Але все одно дуже запізнювалися, їхали цілих 31 годину.
Друзі, ну що ж, ми приїхали. Так, я вже сходила в душ, привела себе до порядку. Я думала, що буду вмиватися по дорозі десь, але, як бачите, мене просто обсипало капець. Ось. У мене не вийшло ніде вмитися просто. Ми їхали 31 годину. Це просто. Ну, моя спина просто зі мною попрощалася. Ось. Тому чекайте нових влогів звідси. І всім пока-пока.